Сподіваюсь, ви зрозумієте мою англійську. В рамках вона жахлива після обіду ще гірша. Протягом багатьох років деякі з моїх промов починалися із цього вислову. Місто не проблема, а її вирішення. Чим далі, тим сильніше я переконуюсь що це не просто вирішення проблеми для країни, але й вирішення проблеми зміни клімату. Втім, люди песимістично ставляться до перспектив міст. Я працюю в містах вже майже 40 років. І там, де мер намагається сказати мені, що ох, його місто таке велике. Або ж інші мери кажуть, що не мають достатньо фінансів. Я стверджую, що з мого досвіду будь-яке місто у світі можна покращити за менш ніж три роки. І не мають значення розміри міста. Це не питання розмірів, це не питання фінансових ресурсів. Будь-яка проблема у місті повинна мати відображення у спільній відповідальності людей і також у дизайні. Отже, для початку я хотів би представити кількох персонажів із книжки, яку я зробив для підлітків. Найкращий приклад для якості життя черепаха, тому що черепаха це приклад співжиття та співпраці. І коли ти усвідомлюєш, що панцир черепахи виглядає як план міста, і можеш уявити, що якщо ми знімемо панцир черепахи, як сумно їй буде. І це те, що ми робимо у наших містах. Ми жили там, працювали там, відпочивали, і більшість людей тепер залишають місто і живуть за його межами. Отже, інший персонаж, Отто автомобіль. Його запросили на цю вечірку, і він ніколи її не залишає. Стільці вже на столах, а він досі п'є, і п'є він чимало. І багато кашляє дуже егоїстичний персонаж. Він вміщає лише одну або дві людини, і він завжди вимагає більше інфраструктури. Що це? Він дуже вимоглива особа. А з іншого боку, акордеон дружній автобус. Він вміщає 300 людей, ну 275 у Швеції і 300 у Бразилії. Говорячи про дизайн у кожного міста, власний дизайн. Курітіба, моє місто, це 3 мільйони людей разом з передмістям, 1 мільйон 800 тисяч власне у місті. Курітіба, Ріо – це як дві пташки у поцілунку. Оксака, Сан – Тут теж дуже просто. Маркет стріт два несі, узбережжя. і кожне місто має свій дизайн. Але для того, щоб він був втілений, потрібно запропонувати сценарій. і щоб запропонувати дизайн, ідею, яку кожен або переважна більшість допоможе тобі здійснити і ось структура мого міста курітіби. Це приклад співжиття та співпраці. І там, де у нас більша щільність проживання, ми маємо більше громадського транспорту. Цю систему запущено в 74 му Ми почали з 25 тисяч пасажирів на день, а зараз це 2 мільйони 200 тисяч пасажирів щодня. І за 25 років після нас інше місто це Богота, Вони зробили дуже гарну роботу. І тепер це 83 міста по всьому світу, які роблять те, що названо швидким автобусним сполученням Куритіби. І одна річ. Це важливо. Не лише для вашого міста. Кожне місто, окрім своїх звичайних проблем, має роль дуже важливу роль у співіснуванні спільно з усім людством. Це означає, що в основному дві головні проблеми мобільність і стабільний розвиток стають дуже важливим для міст. І це автобус з гармошкою з двома гармошками. звідси дуже близько до мого дому. ви можете зайти і будете в коріків і випити кави. І ось еволюція системи. Що зробило головну різницю, це посадочні труби. Посадочна труба робить автобус схожим на метро. Ось чому я хочу сказати, це схоже на метроїзацію автобуса. Ось як виглядає автобус. І ви можете заплатити до того, як сядете у свій автобус. І люди з фізичними вадами теж можуть користуватись системою. Але що я хочу сказати? Більшість викидів вуглеводню з машин Понад 50%. Тож, коли ми покладаємось лише на машини, ось чому я кажу про стабільний розвиток Замало зелених будівель, замало нових матеріалів, замало нових джерел енергії. Це концепція міста, це дизайн міста. І це це, це також важливо. І ще як привчати дітей я говоритиму про це пізніше. Наш підхід до мобільності. Це спроба поєднати усі системи. Ми почали у 83 му запропонувавши мерії Ріо, поєднати метро з автобусними сполученнями. Метро було проти, звісно. і 23 роки потому вони покликали нас зробити це. Ми втілюємо цю ідею, і ви можете зрозуміти, наскільки інакшим це буде. Цей образ ріо з системою щохвилинних рейсів. І це не Шанхай, це не забарвлюватиметься протягом дня лише вночі, це виглядатиме ось так. І перед тим, як ви скажете, що це дизайн Нормана Фостера, ми зробили це у 83-му. А And це модель того, як воно працюватиме. Тож це одна система. Відрізняється лише види транспорту. І це наша модель. Що я хочу сказати? Я не намагаюсь вирішити, яка система транспорту краща. Я хочу сказати, що ми маємо поєднувати, поєднувати усі системи. Тільки з однією умовою. Ніколи, якщо у вас є метро, якщо є наземні системи, якщо ви маєте будь-який вид системи, ніколи не змагайтесь в рамках одного простору. І повертаючись до машин, я завжди казав, що автомобіль це як теща. Ви повинні мати з нею добрі стосунки, але вона не може керувати вашим життям. І Якщо єдина жінка у вашому житті це ваша теща, у вас явні проблеми. Тож усі ідеї щодо того, як змінитися через дизайн, Старі кар'єри, шахти, відкриті університети, ботанічні сади, усе це залежить від того, як ми виховуємо дітей. Ми вчили дітей шість місяців, як сортувати сміття. І потім уже діти вчили цього своїх батьків. І зараз у нас 70% через 20 років. Це найвищий показник сортування сміття у світі. Тож учіть дітей. Я хочу сказати, що якщо ми хочемо мати стабільний світ, ми мусимо працювати над усім про що кажуть, але не забуваємо про міста і про дітей. Я працюю в музеї, який також є мультифункціональним містом, бо ви не можете мати порожні місця 18 годин на день. Ви завжди повинні мати бачення спільного життя і роботи. Спробувати зрозуміти, які сектори у місті можуть виконувати різні ролі протягом 24 годин. Інший момент у тому, що місто схоже на наш сімейний портрет. Ми не шматуємо наш сімейний портрет, навіть якщо нам не подобається ніс нашого дядька. Тому що цей портрет це саме ви. І це можна перенести на те, що ми маємо у кожному, у кожному місті. Це головна пішохідна вулиця. Ми її створили за 72 години. Так, ти маєш бути швидким. А це приклади нашого етнічного внеску. Це італійські ворота, це український парк, ось польський парк, японський квартал, німецький парк, зненацька розпався Радянський Союз. І, оскільки в нас є люди з Узбекистану, Казахстану та Джикистану, ми мусили зупинити цей проект. Не забувайте, креативність розпочинається, коли ви віднімаєте нуль від свого бюджету. Якщо ви прибираєте два нулі, це на краще. І це дротяний оперний театр. Ми зробили його за два місяці. Парки, старі кар'єри, які було перетворено на парки. Кам'яні кар'єри колись були створені природою. Інколи ми брали їх і трансформували. І так, кожен елемент можливо трансформувати. Будь-яку жабу можна перетворити на принца. Отже, у місті ти маєш працювати швидко. Планування забирає час. А я пропоную урбаністичну акупунктуру. Це означає, що я даю кілька точкових ідей. На допомогу звичному процесу планування. І це є акупунктурний метод, як ЮМінбея. Якісь маленькі кроки, вони зможуть зробити місто краще, або ж найменший парк у Нью-Йорку, найкрасивіший 32 метри. Тож я хочу просто завершити, сказавши, що ви завжди можете запропонувати нові матеріали, нові екологічні матеріали, але зауважте, що ми маємо діяти швидко. До кінця тому, що у нас немає часу на планування, І я думаю, що креативність інновація лише починається. І ми не можемо, не можемо знати усі відповіді. Тож, коли, коли ви починаєте, і ми не можемо спиратись на готові відповіді, важливо, власне, розпочати і прислухатись до думок людей, і вони можуть вас навчити, якщо ви не на вірному шляху. Насамкінець, я б хотів, щоб ви допомогли мені заспівати пісню. Про збалансованість. Добре? Будь ласка, дайте мені всього дві хвилини. Ви знаєте, ви робитимете музику. І ритм. Це можливо. Це можливо. Ви це можете. Ви це можете. Використовуйте менше машин. Зробіть цей вибір. Уникайте викидів вуглецю. Це можливо, це можливо. Ви це можете, ви це можете. Живіть ближче до роботи. Працюйте недалеко від дому. Зберігайте енергію у вашому, у вашому домі. Це можливо, це можливо. Ви це можете. Ви це можете. Сортуйте ваше сміття. Органічне, шморганічне. Зберігайте більше, марнуйте менше. Це можливо, це можливо. Ви це можете. Прошу, зробіть це зараз.